Один одному грійте душі. Як зігрітись не можуть пальці, залишається обійматься. У полон крижаний не здаться. Один одному грійте душі, бо вітри так колючо буйні. Розфарбуйте коханим будні, повідгоньте думки марудні. Один одному грійте душі, погортайте гербарій з фото, подаруйте просту турботу. Серце серцю тремтливий дотик. Один одному грійте душі. Ми тут поряд не випадково. Запаліть своїм світлом знову, хто жевріє ледь-ледь димково. Коли буде на серці туга, і твій вогник вітри потушать, хтось запалить з любов'ю друга і зігріє, зігріє душу. Амінь.